Сьогодні, тридцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, заступник Генерального прокурора Стрільчук Юлій Васильович здійснив повідомлення про підозру колишнього міністра юстиції Лавриновича Олександра Володимировича у вчиненні злочину, передбаченого статтею сто дев'яносто першою частиною п'ятою Кримінального кодексу України, а саме у здійсненні розтрати державних коштів в особливо великих розмірах. Суть повідомлення про підозру зводиться до наступного. В кінці дві тисячі одинадцятого року Тимошенко Юлія Володимирівна звернулася до Європейського суду з прав людини з скаргою на порушення її прав під час здійснення досудового розслідування та судового слідства у її справі. Слухання цієї справи закінчилося в серпні дві тисячі дванадцятого року, після чого Європейський суд з прав людини почав розглядати доводи сторін уже за закритими дверима, і після серпня дві тисячі дванадцятого року надання жодних доказів у справі було неможливим і не могло призвести до будь-яких наслідків. Не дивлячись на це, весною дві тисячі тринадцятого року міністр юстиції Лавринович спільно з його заступником підписали з америк-, з юридичною фірмою закордонною «Скаден» договір на проведення наукових досліджень і за вісім мільйонів з половиною гривень закупили висновок дослідницький цієї компанії, який жодним чином не був фактично використаний під час розгляду справи в Європейському суді, оскільки на той час, коли е, держава Україна одержала цей висновок, уже рішення Європейського суду у справі Тимошенко було постановлено, і більше того, не було жодної юридичної можливості використовувати цей висновок. Таким чином, за вісім мільйонів було придбано е, дослідження, яке не було потрібно е, для відстоювання позиції України в Європейському суді. Е, Жодних пояснень, у зв'язку з чим це було придбано, сторона захисту не надала. Ті докази, які ми отримали під час досудового розслідування, підтверджують те, що фірма «Скаден» була залучена виключно для того, щоб підтвердити факт, що Україна хоче розібратися в справі Тимошенко, не хоче приховувати ті порушення, хоча це насправді, які були допущені, хоча це насправді не відповідає дійсності, і е, залучення «Скаден» було тільки піар-ходом для того, щоб відбілити імідж е, колишніх високопосадовців, які причетні до її переслідування. У мене все.